Сьогодні з вами приготуємо салатик. Ну, як завжди, швидко, просто і смачно. Для цього салату нам потрібен буде копчений окорочок. Ну, що у вас є? Стегно, що там, ну, що є? Яке є копчене м'ясо, таке можна і використовувати. Свіжий огірок, помідор, твердий сир, зелену цибулю, майонез, одне яйце, яке ми з вами зіб'ємо і спечемо просто з нього блинчик. І грейпфрут. Це дуже смачно. Покажу, як будемо робити його далі, цей салатик. Взяла одне яйце, додала дрібку солі сюди і так взбиваємо. Ну, <laughs> я думаю, що ви вже готували такі блинчики, як робите салат. А якщо хто не готував, то так це робиться. Збили. Можете розділити на два блинчики, можете <laughs> за один раз посмажити. Сковорідку, головне, щоб була розігріта. Я навіть сковорідку не змащую ні олією, нічого. Виливаю половинку цього, в мене тут буде якраз два блинчика, і посмажу. Так, виливаю половинку. Так, бачите, як по сковорідці так розцей, і смажимо. Так, блинчики наші посмажили, вони такі тонесенькі у вас вийдуть. Якраз так, порізали так от соломочкою такою. Я їх просто так от взяла, скрутила. Я думаю, кожен розуміє, так от взяла, отак скрутила і так от і ріжу. Не треба їх ні перерізати, більше нічого такого. Хай вони такої і будуть у вас, такого розміру. Так, салат буде не слоя, перемішаний. Так, беремо нашу курочку. Я не буду її різати, я її буду просто отако розривати такими волокнами. Отак от. І так розриваємо нашу курочку, ой, до кінця наш кусочок. Весь рецепт я напишу, як завжди, під відео. Хочете, можете не розривати. Це все за бажанням. Я вам показую, як ми робимо. А ви можете просто взяти і порізати. Тепер беремо м'ясо наше, що порвали. Ви знаєте, я, звичайно, завжди якось так купую грудку. Та я вже колись і там і казала. От, а <clears throat> от для цього салату завжди використовуємо це, треба таке або стегно, або що. Грудка, вона така сухувата. Ну, це вже за бажанням, як захочете. Я вам так кажу, а ви цей. Так, сир ми теж ріжемо полосочками. Я його так навпіл і туди. Так, беремо огірочок. Теж я його так от напополам і теж так ріжемо.
І так до кінця. Так, потім беремо помідори. Помідор я взяла чері. Якщо у вас немає чері, нічого страшного, візьмете звичайний і поріжете теж такими крупненькими. От. Хвостик одрізаєте. І помідорчики теж ріжете до кінця. Ось так. Вони вже такі, вже так пахнуть і такі ж самі смачні, як вже як літом. Оце що, оці чері, оце цим вони відрізняються від цих великих. Так, тепер беремо пучок зеленої цибульки і нарізаємо сюди. Так, потім беремо грейпфрут. Ну, щоб його додати в салат, треба його для початку, ви зрозуміли, очистити і відібрати оці перепонки, оці білі. От. І просто оцю м'якоть, яка буде, додаємо в салат. Тепер додаємо сюди майонез і все добре перемішуємо до однорідного. Так, злегенька, не дуже, щоб воно... Ну, то тут немає чому так розпадатися, ну, але все одно. Ось такий вийшов наш салатик. Дивіться, який гарний, смачний. Так що, якщо вам сподобався рецепт салатика, готуйте, він дійсно смачний. Я його, якщо чесно кажучи, я його придумала сама. Він називається просто салат з грейпфрутом. Так що готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.